Півсотні ужгородців у черзі за безкоштовною їжею. На обід каша з сосисками та чай. Одна трапеза обходиться в середньому 220 гривень. Щоб нагодувати людей 4 рази в тиждень, необхідно майже 1000. Після трапези волонтери роздають одяг і інші наїдки, консерви та булочки.
Медлену, медлену.
Ці люди харчуються за рахунок благодійних пожертвувань. Пані Олена Горняк – волонтер. Вона готує і роздає їжу. Жінка розповідає, за 3 роки вдалося нагодувати тисячі голодних безхатченків, допомогти реабілітувати 3 нарко- та алкозалежних. Наразі охочих допомагати поменшало. Попри це, ще жодного разу благодійний обід не відміняли через нестачу коштів.
Раньше мы собирали, конечно, больше денег, и это было хорошо, потому что мы могли сделать, ну, собрать с запасом и отложить эти деньги. Сейчас такой возможности нету, потому что с войной, со всеми вот этими вот вещами в нашей стране, такими, конечно же, ну, сборы стали меньшими.
Особливий вид благодійності – допомога дітям. Президент клубу «Ротаракт» Андрій Прокопець присвятив цій благородній справі останні 4 роки. Розповідає, щороку проводять щонайменше 3 масштабні проекти – від висадки дерев до роздавання ласощів. Наразі працюють над просвітницькою акцією для підростаючого покоління.
Ми вирішили на наступний рік зробити такий трохи більший проект, скажімо так, піднятися трохи на вищий рівень і спрацювати з малими дітьми перший, другий клас в місті Ужгород в тому напрямку, що Україна починається з тебе. Пояснити їм, що правильно, а що неправильно. Але зробити це в такому плані, що не забороняючи, як ото, якщо ти порушив щось, у тебе там штраф, а зробити це так, щоб заохочуючи. Тобто, якщо ти робиш щось добре, от в тебе якесь заохочення.
Зараз пріоритет благодійників – наші військові в зоні АТО. Допомагають солдатам на сході близько 150 закарпатських волонтерів. Серед них Марія Кравс. Жінка в декреті. Увесь вільний час присвячує збору коштів.
Про кошти кожного дня ми звітуємо на сторінці в Фейсбуці. Це «Підтримай армію України Закарпаття». Кожна людина може зайти на цю сторінку, подивитися кожного дня, скільки грошей зібрало, скільки фотопатріотів, що люди принесли, що закупилося, що відправилося. Ну, якби ця сторінка повністю є нашою звітністю.
Ужгородці над питанням, чи доходять зібрані кошти до місця призначення, не переймаються. Закарпатським благодійникам довіряють.
У нас майже всі благодійні організації відомі, ну і волонтери, яких ми всі, звичайно, знаємо.
Ні, я думаю, що доходять, я вірю в цьому. Якщо ні, то їхній гріх.
І довіряю, і долучаюся до акції, і в якості організатора, і в якості учасника, і закликаю так само наших ужгородців долучатися. І хто, як не нас, як не ми допоможемо. Потрібно починати з себе, потрібно самим максимально допомагати, долучатися.